У нас виникає ситуація, коли є закон, який набрав чинності, а реалізація передбаченого обов'язку по сплаті податків врегулюється протягом трьох місяців. То як суб'єкт підприємницької діяльності має реалізувати цей обов'язок? Тобто це просто досить таке грубе порушення принципу верховенства права, правовладдя. Тобто мало місце негайне встановлення в кодексі податкового обов'язку за відсутності комплексного правового механізму його виконання. Тобто час Кабінету міністрів України для внормування цих відносин дано три місяці, а суб'єкт господарювання має адаптуватися за добу да ще й в новорічну ніч. Тут явно ми бачимо порушення. Зважаючи на викладене, Конституційний суд констатує, що перехідного періоду між